Вітаю вас, глядачі, на каналі. Давненько в нас не було аніме. Сьогодні у нас на розпаковці бокс по One Piece. Також передаю спільноті колекціонерів України карток привіт. Посилання буде в описі. Є у нас сьогодні такий бокс по Дресрозі. Це не все. Трошечки раніше придбав такі картки. Тут, правда, не всі, багато вже в альбомі. З такого плана картки мені сподобалися. Далі. Були ще у нас такі картки, ці я вже брав на обмін. Поміняв більшу частину Каю на One Piece. Так як, якщо чесно, від Каю мене вже почало нудити, вони мені не дуже подобаються. Аніме Наруто не дуже любиме. Більше подобається саме One Piece. Ну і з цим боксом у нас були бонуси у вигляді наліпок. У нас тут стікери з Шанксом, картки з тянками. Також, саме, що мене здивувало, такі пластикові протектори, будемо в них класти якісь дуже круті рідкісні картки. І що мене більше здивувало, ось цей Френкі. Картка з Френкі ось така. SDR, OPSDR. Так, це, як я зрозумів, офіційка, і мені здається, що це кабак, але я можу помилятися. Хто більше розбирається в картках, ось вона така плотна, здорова, важка. Якщо хтось розбирається, це кабак чи ні, і напишіть, який це виробник. Ну що ж, починаємо розпаковувати. Бокс у нас приїхав дуже-дуже пом'ятий. Це, скоріш за все, була нова пошта, але я брав його з рук. Він був відкритий, одна пачка була відкрита, щоб показати, що з нього падає. Всі упаковки я вже за кадром відкрив. Ось такого плану у нас будуть усі блістери. Так вони виглядають. Ну що ж, починаємо по одній. Коробку для повторів я приготував вже завчасно. Так, дивимося. Коала, така вже в мене є гарна. Ніко Робін. Санджі такий є. Луфі в мене теж такий вже є. О, SSR. Не пам'ятаю, як цю дівчину звати. Вона в мене теж вже є. Безполезні для мене картки, котрі ніде міняти. І ось такий, не пам'ятаю, із, як воно правильно називалось, Пірати долини квітів чи якось так. Перша пачка поки тихо, нічого.
Так, склеїлась, відкриваємо. Так, знову ці безполезні картки. Так, Луфі. Непоганий. О, такого в мене не було боксера. Якщо я не помиляюсь, то в нього був досить прикольний фрукт. О, міні-пути, чи як вони правильно називались. Ребекка. Такого Франків в мене ще не було. Прикольний. І. О! NH Луфі та Дофламінго. Прикольна NH, Луфі в четвертому гірі. Гарно. Ця NH мені дійсно подобається. Пора вже робити отдільно альбомчик під NH. Дивимося, знову синя безполезна карточка. Вау, у нас є Дофламінго, навіть Ерка. Ці бокси хороші тим, та й в принципі One Piece, що навіть на ерках можна побачити крутих персонажів, за відміну від Каю. Перший мій Дон Кіхот, не рахуючи тих, які були на обмін, це вже мій третій, гарний. Такого Санджі в мене немає. Принцеса Мініпутів. Класний Усоп, Ноланд. І ще одна карта з Дофламінго СССР, дуже прикольний. І ССР-ка з Дофламінго. В нас Дофламінго 3 із 3. Реально, пачка Дон Кіхота. Дуже гарно, мені подобається. Ну і щоб не губити дроп, я вам під кінець вже просто всі рідкісні картки викладу. Саме SSR картки і вище. Так, відкриваємо далі. Тут не все. Так, у нас тут Усоп. Такий в мене вже є. Жук, точніше, Ліліпут, який з'їв фрукт жука. Брук. Класний. Ще один Санджі. ССР карта з коалою. Вау, в мене їх тепер три. В мене тепер є міні-сет з коалою. Знову безкорисне. І Брук, такого в мене не було. Гарний. Продовжуємо. Так. Що у нас тут є? А тут у нас не пам'ятаю. Сабо, такого я не мав. Чопер. Знову Чопер, цей прикольніший. О, Зоро з саблею, Зоро з катаною. Такого в мене ще немає. ССР-ка. І опа! Юра кричи, у нас ССР-ка з Каразоном. Така гарна. Дуже він мені подобається як персонаж. Хотів з ним ще якісь карти різні, не думав, що ССР-ка випаде гарно. І знову безполезна синя карта.
Якщо хтось знає, де їх можна обміняти, пишіть, бо їх в мене дуже-дуже багато. Така в нас вже є. Брук. О, такого в мене не було ще. Каразон SR. О, Трафальгар, саме SSR картка. Такої я ще не мав, гарно. Так, безполезно. І знову Санджі. Продовжуємо. Ну, цей бокс не самий хороший на рандом, але вже непогано. Надіюсь, наступні, які їдуть із Аліка, будуть ще краще. Там у нас буде бокс, якщо не помиляюсь, ще один по країні Вано. Так, Луфі. Синя, так. Знову ось цей тип. Френкі такий в мене вже є. Намі. Зараз я Мамоноске. І у нас, вау, TSR картка з Усопом і з відсилочкою на Соугар. Така у нас мила упорота Соугар збоку і Усоп, який. Боже, я не годен, це карточка противостояння Усопа Соугар, але яка ж це мемна була битва. Мабуть, одна з самих крутих і епічних битв в аніме. Дуже крута картка. Це моя друга TSR картка. Перша була саме з Джинбеєм. Знову у нас Усоп, Жук, Король Ліліпутів, Ніко Робін, Намі, що у нас рідке? О! Зараз якраз вилетіло з голови, як цього звати. Це в нас адмірал, який любить азартні ігри і виколов собі очі, щоб не бачити, наскільки світ жорстокий. Адмірал Ішо, здається. Крутий. Продовжуємо. У нас так, це геть. О. Це у нас Бартоломео з піратів фанатів Мугівари. Дуже мені цей персонаж подобається, дуже мемний, класний. Знову Трафальгар з вусами, такий в мене вже є, це піде в повторки. Цей прикольний наївний ліліпут. І ще один Трафальгар, в мене ось такого саме не було. Тобто ще Трафальгара нормально підвалила нам сьогодні. Чоппер. І Юре, це, мабуть, сьогодні поїде до тебе на роботу. Гарно. Продовжуємо. Чоппер. Хто у нас тут іще ховається? Луффі. Знову цей тип. Чоппер. Зоро. Так, SSR картка з Кавендішом. Бісив мене дуже. Не мій персонаж, але непогано. Буде в колекцію. Відкриваємо далі.
Так, Ребекка, яка зняла шолом. А, та була іншою. Френкі. Луффі. Знову Усоп. SSR картка Сабо, оця крута. І хто у нас тут іще? У нас король Ліліпутів. Окей, продовжуємо далі. Знову Барт. Це у нас. Господи, я тільки що в руках його мав. Це у нас Трафальгар. Мемний Ліліпут. Ще одна Ребекка трохи інакша. Френкі. Та, о, UR картка Сабо. UR-ки я такого типу двохкольорових взагалі не люблю. Але, повірте, вживу він виглядає дуже класно. Ну що ж, продовжуємо. Так. О, її я дуже хотів в колекцію. Це Солгар, по-нашому Цукрик. Дуже цікава дівчинка з дуже цікавим фруктом, прикольно. Ось її я дуже хотів. Намі. Цей у нас уже був. Продовжуємо. Так, Усоп у нас уже був, ну щось рідке буде. Дон Кіхот. І знову адмірал Ішо, здається. Цікаво, а Окідзі може випасти в цих картках? В мене його якраз немає. Так, дивимося, це було. Знову майже те ж саме. Гарний Брук, буде щось рідкісне. І знову Ішо. Окей. І нічого цікавого. Так як я вам казав, від цього бокса не варто чогось чекати особливого, він дуже кривий на рандом. Так, це геть. Непогано. Френкі, Ребекка, Мамоноске, Луффі і Кавендіш. Вже другий чи третій. Ех. Заради одного Усопа поки таке собі. Ну і Каразон. Прошу, рандом, дайте нам щось хороше. Так. Коала. Ніко Робін, Зоро. Френкі. Трафальгар і Барт. Вау, СССР картка з Бартоломео. Але в мене такий вже є. Піде на обміни. Особливо мені поза ця подобається, коли він каже: "Я в будиночку". Так. Коала була у нас, Ніко Робін, цей був, Брук, Санджі і Дофламінго СССР картка. Прикольно. Ідемо далі. Так, буде NH, окей. Знову Соугар. Так, Намі. Не пам'ятаю, як його звуть. Знову Зоро, знову Ребекка. І NH картка ось ця прикольна.
Залишилось всього-навсього дві упаковки. Дуже напряжний момент. Чекаємо щось гарне. Так, Соугар, Сабо, Чоппер, Каразун. Так, Барт знову. Нічого. Можливо, в останній нам щось випаде гарне. Так, Барт, Трафальгар, Ліліпут, Мамоноске, Сабо і Коала СССР-ка. Так що в нас сьогодні ось такий бокс. Зараз я вам викладу все, що з нього рідке випало. Продовжуємо. Ось що нам випало з цього боксу. Такий Сабо, Бартоломео, NH карта Луфі проти Дон Кіхота. Не пам'ятаю, як цю дівчину звати. Ще одна прикольна NH картка. Сабо в СССР виконанні. Трафальгар. Усоп TSR, дуже крута. Випала нам Коала. І СССР дуже було багато повторів. Так що цей бокс дуже зламаний на рандом. Я його, мабуть, ще раз брати вже взагалі не буду. Є у нас такий Дон Кіхот, Каразун дуже гарний. Адмірал, не пам'ятаю точно, як його звуть. І Кавендіш. Ну, в цілому бокс непоганий, якщо вам потрібні СССР картки, але вони тут падають по 3-4 рази. Так що будемо розглядати більш цікаві бокси. Дякую вам всім за увагу. Мені буде приємно, якщо ви залишите якийсь коментар та вподобайку цьому відео. Усім щасти!